Що там відбувається в Росії? От недарма ми назвали цю графіку «Економічна бульбашка в Росії», оскільки там не все так просто, але хто ми такі, щоб оцінювати економіку? У нас є для цього надзвичайні експерти. І, власне, зараз на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір, фінансовий експерт, автор статей про економіку. Ми якраз про це з ним поговоримо. Вітаємо вас, пане Сергію, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Вітаю.
Вже рік і 10 місяців повномасштабної війни і понад 10 пакетів санкцій, а в Росії зараз зростає ВВП. Давайте з цим розберемось і почнемо з нафтогазової отраслі. Зокрема, понад половина бюджету Росії – це саме нафта і газ, видобування і продаж. Ну, таке собі, звісно, структурка економіки, але це не наша справа. Газ в Росію, в Європу Росія вже практично не відправляє, хіба що українським газопроводом, але і це скоро, скоро закінчиться, хоча дехто питає, чому і досі це відбувається. Чи можемо ми сказати, що удар по газовій, саме по газовій системі був надзвичайно важким для Росії?
Ну, дивіться, якщо ми подивимось на нафтогазові доходи Росії перед початком війни, то 1/4 – це газ, 3/4 – це нафта. Тому навіть сильний удар по газу не буде критичним, це буде боляче, але не буде критичним, з огляду на те, що все ж таки домінують доходи від продажу нафти. Стосовно газу, там дійсно дуже суттєво обвалилися доходи, і «Газпром» зараз продає газ на рівні там пізніх 70-х, десь там такого, брежнівської епохи. Більше ніж в два рази менше, тому що вони реально втратили весь платоспроможний, майже весь платоспроможний європейський ринок, трохи йде там в Угорщину, Австрію, де ті країни, які ніяк не можуть переорієнтуватися, але переважно, знову ж таки, обсяги зупинені. І компенсувати вони це не можуть, бо газ, на відміну від нафти, потребує інфраструктури. Тобто нафта – це танкери, ви танкер завантажили, куди він поїде, це вже така історія. А газ іде по трубам, а ці труби потрібно будувати, і логістика Росії, Радянського Союзу, навіть Російської імперії історично вибудовувалася в сторону Європи. Вся логістика. Це не тільки трубопроводи, це і дороги, це і міста, воно все прив'язано до європейського напрямку.
Пане Сергію, тож про нафту. Зараз є гранична ціна, за якою Росія може продавати свою нафту. Спочатку наче це спрацьовувало, але Росія створила так званий тіньовий флот танкерів. І з ним зараз намагаються, в принципі, боротися. Як ви вважаєте, чи реально значно знизити доходи Росії від продажу нафти? І чому не можна ввести повне ембарго на російську нафту?
Ну, давайте з повним ембарго. Для того, щоб вести повне ембарго, треба, щоб на нього погодились Китай і Індія. Китай і Індія не хочуть на це погоджуватися. Китай, в принципі, виступає традиційно проти санкцій, які вводять американці, власне, тому що Китай думає, що такі санкції можуть одного дня і проти нього бути введені. Тому Китай і Індія не підтримують це ембарго. А отже, як ви його введете?
Стосовно того, як би далі обмежити. Дійсно, санкції не спрацювали, санкції на нафту не спрацювали так, як очікували. І до останнього часу, до останніх нових санкцій по нафті, Росія отримувала доходи, ну, продаючи нафту по ринковим цінам. І причому в досить великих об'ємах. Не величезних, але досить великих. Це розізлило, це, звісно, не подобалось як нам, так і американцям. І введені нові, більш жорсткі санкції. В результаті зараз ми бачимо, що, схоже, вони поки працюють. Ми не знаємо, чи будуть знайдені Росією шляхи обходу, цього ми не знаємо. Знову ж таки, вони природнім чином будуть шукати ці шляхи. Але чи знайдуть, чи не знайдуть, ми не знаємо. Але ми бачимо, що вже великі три грецькі компанії відмовились возити російську нафту. Плюс там деякі заводи там, Індії, наприклад, відмовляються співпрацьовувати з тіньовими танкерами, умовно кажучи, сірими танкерами, які не зареєстровані. Плюс є ініціатива Данії, яка є частиною Європейського Союзу, щоб не пропускати незастраховані танкери через свої протоки, чи принаймні робити ці проходи дуже проблемними. А більше половини російської нафти йде з Балтійських портів, а там вони природнім чином проходять через Данію. Працює це чи не працює, знову ж таки, ми часом побачимо. Зараз важко сказати, плюс насправді тут такий ефект буде подвійний, і ми це бачимо вже на курсі рубля, який десь місяць-півтора тримався сильніше, ніж був, а зараз знову почав слабшати. Я кажу про ситуацію на ринку нафти, а саме про те, що ціни на нафту зараз різко впали, в тому числі на російську нафту. І навіть ринкова ціна зараз сьогодні зранку на російський Урал складає $56, тобто природним чином нижче стелі, яка була встановлена.
Ми підтримуємо національну програму «Врятуй кінцівку». Це надзвичайно важливо через те, що пораненим українським військовим насправді рятують кінцівки, не відбувається ампутація, а відновлюють. Ну там такі дива творять українські лікарі, що просто, ну, ми дивуємося, ми знайомі з цими військовими. І от є такий військовий Дмитро Стебліч, йому надзвичайно потрібно зараз лікування і складна операція. В нього мінно-вибухова травма, і йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операцій. Повірте, це не зарплати українських лікарів. Ось це безпосередньо на те, що там потрібно дуже багато витратних матеріалів. І ми маємо надію, це буде остання операція, оскільки попередні були підготовчими, і ця операція зможе остаточно врятувати йому кінцівку. Для операції потрібно 155 тисяч гривень. Зараз перейдіть, будь ласка, за QR-кодом або в описі відео є посилання на банку програми «Врятуй кінцівку» безпосередньо на цього військового. І таким чином підтримуйте лікування і відновлення українських військових, які захищають зараз нас з вами. Без них не було би нас. Пам'ятайте, тому давайте підтримувати лікування українських військових. Непогані новини, зважаючи на те, що наскільки важлива саме нафтова система Росії для заробітку. І тепер про ВВП і про виробництво зброї. Я читав і передивлявся багато російських економічних експертів, які, зокрема, і за кордоном, і вони пишуть, що ВВП надувається саме за рахунок виробництва зброї. А виробництво зброї – це виробили, знищили, виробили, знищили, ну, за великим рахунком. Тобто це зростання є некорисним для економіки, а значить, рано чи пізно ця бульбашка має вибухнути. Так це чи не так?
Ні, там вони кажуть про некорисність, дійсно, частково виправдовуючи власні прогнози, які навіть російські економісти, яких ви зараз цитуєте, казали, що російська економіка також не протримається під санкціями, вона поки що тримається. І вони намагаються знайти пояснення, чому ж їх прогнози були вірні. Про бульбашку ні, це не про бульбашку насправді, тому що бульбашки немає. Дійсно, це не корисне зростання з одного боку, тобто це не те зростання, яке корелює з зростанням рівня життя. Тобто зазвичай ВВП вказує на те, що скільки ВВП зросло, десь пропорційно зріс рівень життя населення. Такого в Росії зараз дійсно не відбувається. Проте, знов ж таки, треба розуміти, да, з одного боку висока інфляція, зараз парадоксальна історія, перший раз за дуже багато років інфляція в Росії вища, ніж інфляція в Україні. Так от, з одного боку рівень життя падає, з іншого не так стрімко, як би хотілося. І знову ж таки, коли вони виробляють танки, це дійсно фінальна точка, вона не корисна. Але протягом всього цього ланцюжку багато людей отримує гроші. Ці гроші розподіляються в економіці, вони йдуть там на вторинне споживання і так чи інакше підживлюють економіку. Я б тут фокусувався скоріш на тому, що це зростання виробництва, воно йде за рахунок переважно друкарського верстату. Використання резервів, фінансування за рахунок друкарського верстату і резервів дефіциту бюджету, що, власне, розганяє інфляцію, і довго стабільно тримати це на такому рівні буде дуже важко. Проте зараз сказати, що якась бульбашка є в російській економіці, ні, на жаль, немає.
Пане Сергію, про імпортозаміщення на Росії. Судячи з балансу експорту та імпорту, імпортозаміщення не случилось. Всі необхідні запчастини та обладнання і для виробництва зброї, і для умовного <laughs> виробництва цвяхів везуть через треті країни. От скажіть, які наслідки такого імпорту і як довго так може існувати, власне, економіка Росії?
Ну, дивіться, поки імпорт є, вона буде існувати. Знову ж таки, імпортозаміщення не працює в жодній країні світу. В принципі, не працює. Тому що є спеціалізація, є те, що хтось робить краще, хтось гірше. І тому, коли ви йдете на самодостатність, умовно, да, кажете, я буду там імпортозаміщати, то це призводить до того, що все дорожче, і ви отримуєте продукти нижчої якості. Власне, це і стимулює інфляцію і падіння рівня життя. Тому імпортозаміщення якраз це дуже шкідливо для економіки в цілому, це шкідливо для населення.
Чи є, на вашу думку, щось, що може зробити умовний Захід, аби нанести Росії економічний потужний удар? Чи в сучасному глобальному світі завжди можна знайти якісь альтернативні шляхи постачання, чи, наприклад, перенесення виробництва там в той самий Іран чи Китай?
Дивіться, питання в тому, що Захід ввів всі санкції, які Захід міг ввести. Тобто все серйозне, що могло бути введено проти Росії, вже введено.
Я правильно розумію, що за великим рахунком ніяких проблем нових створити Росії неможливо, і ми будемо бачити ось таку Росію, яка, ну, не ідеально, але якось там рухається, щось в неї в економіці зростає, і відповідно з такою Росією нам і далі вже ще багато років, попри всі санкції, ми будемо мати справу.
Дивіться, якщо ми чекаємо, що Росія в один момент розвалиться, да, цього не буде найближчим часом. Да, Росія імперія, але зараз нема жодних передумов, щоб вона розпадалася. Стосовно впливу санкцій на економіку, вони впливають, і потенціал Росії без санкцій був би набагато більший. І кожен день санкцій, власне, послаблює російську економіку на рівні там, того самого рівня життя. Вона деградує, вона примітивізується. Плюс треба розуміти, що первинні санкції, да, всім введені. Проте зараз ключовий фокус країн Заходу – це на дотримання попередніх санкцій. Тобто ви дивитесь, паралельний імпорт іде, це шкідливо, треба його зупиняти. Ви дивитесь, через які країни воно йде. Бачите, що зараз, наприклад, там можна прикрутити гайки там, Киргизстану, Вірменії і так далі. Бачимо, що Росія зараз критично залежна від Туреччини, яка, на жаль, є головним партнером в нашій частині світу для Росії, і Китаю. Де можна, там прикручують гайки. Так, як відбувається зараз, наприклад, з санкціями по нафті. Ввели санкції, подивились, не працює, визнали це, що не працює, почали якось напільничком допилювати, доводити до ладу.
Звісно, що віримо в краще, але готуємося до того, що є. Нічого не поробиш, нам все одно Росію перемагати.
Так, є можливість така стати нашим добрим другом, нашим добрим партнером. А знаєте, що для спонсорів ми раніше робили розіграші, я думаю, ми відновимо цю прекрасну акцію, тож, будь ласка, долучайтеся. Це абсолютно просто. В два кліки стати нашим спонсором, перейти за QR-кодом, який ви зараз бачите, вартує це всього 100 гривень на місяць. А якщо ви хочете перевірити і допомогти нам одноразово, і перевірити, як ми будемо працювати надалі, а повірте, це буде сумлінно, переходьте за посиланням, яке ви бачите під будь-яким відео, активні посилання на PayPal чи картка Моно, тож все є. Знову ж таки, нагадую, під цією трансляцією і під будь-яким відео. Долучайтеся, давайте створювати гарний український контент, давайте ще більше занурювати українську аудиторію, не лише українську аудиторію, в правильний, в український контент, в розумний контент. Це видно з наших експертів, тож, будь ласка, долучайтеся.